67% американців, які спостерігали за президентськими дебатами між Джо Байденом і Дональдом Трампом, вважають, що Трамп був переконливішим за Байдена і показав себе краще. До дебатів перевагу Трампа передбачали 55%. Про це пише CNN, яке провело швидкі опитування після зустрічі кандидатів 27 червня.
Ну і нагадаємо, у США 27 червня відбувся перший раунд дебатів між кандидатами у президенти республіканцем Дональдом Трампом та демократом Джо Байденом. Говорили про економіку, міграцію, заборону абортів і про війну в Україні та секторі Гази. Детальніше про ці дебати далі говоримо з журналістом Української служби «Голосу Америки». Остап Яриш доєднується до нашого ефіру. Колего, вітаємо.
Вітаю.
Вітаю вас.
Тож, що зараз відомо, коли вже десь емоції влягли, що відомо про реакцію суспільства американського на дебати?
Дійсно, емоції трохи вляглися після бурхливої ночі, але тим не менш продовжують активно обговорювати вчорашні виступи Дональда Трампа та Джо Байдена, як вони себе продемонстрували на сцені, ті речі, які вони сказали. Дійсно, як підсумував один із професорів політології Принстонського університету, якщо судити за енергією, то переміг Дональд Трамп. Якщо судити за фактами, то в цих дебатах переміг Джо Байден. Втім, дійсно, чули ми і бачили щойно цю статистику глядачів телеканалу CNN. Дійсно, багато хто звертає увагу на те, що вчорашній виступ Байдена забракло йому енергії, він говорив тихо, він інколи затинався і продемонстрував себе, можливо, не так яскраво, як Дональд Трамп. Хоча колишній президент, як пізніше зауважили фактчекери, часто перекручував якісь факти чи говорив неправду. Втім, він говорив це голосно, він говорив це жваво, і він на сцені був доволі енергійним. Зрештою, бачимо ці результати і насправді дуже багато обговорювали вчора в американській ЗМІ. Причому у тих ЗМІ і ті журналісти чи оглядачі, які є в цілому прихильними до демократичної партії, доволі тривожний від них був аналіз, відчувався неспокій і обережно, але кілька разів, щонайменше вчора ввечері, сьогодні вранці, я чув думки від оглядачів про те, чи не варто демократичній партії зараз подумати про те, аби висунути іншого кандидата на партійному з'їзді, допоки є час. Зазначу, що сама партія не може цього зробити. Єдиним шляхом на цьому етапі зміни кандидата є, якщо сам кандидат від одної чи іншої партії оголосить про те, що він забирає свою кандидатуру. На цьому етапі виборів це єдина можлива процедура. Втім, Джо Байден каже, що він буде продовжувати ці перегони безумовно. Він після виступу свого вчора на дебатах сказав, що він вважає, що він добре себе продемонстрував і було складно, як він говорить, дебатувати проти брехуна. І зараз також в деяких американських ЗМІ з'являється повідомлення від представників кампанії Байдена, зокрема, Де Гіл пише, що Повідомленнями, за їхніми даними, речники кампанії Байдена кажуть, що, звісно, Байден нікуди йти не збирається. Ненсі Пелосі, колишня спікерка Палати представників, також коментуючи ці питання журналістам, сказала, що вона не вважає, що потрібно шукати нового кандидата. Дійсно, вона говорить, що, можливо, з точки зору емоцій чи енергії вчора не так все було добре для Джо Байдена, але коли дивитися на факти, які він говорив, чи дивитися на ті речі, які лунали з його вуст вчора, то, безумовно, вона вважає, що він значно краще продемонстрував себе за Дональда Трампа. Такі є зараз думки, які тут лунають в медіапросторі і в політичному просторі в Сполучених Штатах.
До речі, про брехню на цих дебатах. Чи зустрічалися тобі, можливо, якісь результати досліджень журналістів стосовно фактчекінгу того, що говорили учасники дебатів, хто більше брехав і на яку тему?
Було багато критики щодо ведучих CNN, що вони у прямому ефірі не піддавали під сумнів цитати чи факти, які були висловлені тим чи іншим кандидатом. Але зараз більшість ЗМІ звертають увагу, що, безумовно, Дональд Трамп значно більше перекручував якісь факти чи говорив неправду. New York Times, якщо не помиляюся, говорить про щонайменше 26 неправдивих заяв, які пролунали від колишнього американського президента вчора на дебатах. І на цьому намагаються наголосити зараз також представники демократичної партії, що дуже багато було перекручених якихось речей, сказаних Трампом, чи щодо міграції, чи щодо зовнішньої політики, чи щодо питання абортів, чи, зрештою, щодо будь-якого майже великого питання, яке вчора обговорювалося. Втім, знову ж таки, дуже багато американців сприймають теледебати, сприймають емоційно, сприймають менше, дивлячись на факти і на те, що сказано. І насправді дивилися вони передовсім, так виглядає з тих опитувань і з тих вражень, які зараз є тут у США, що передовсім більшість людей сприймали ці дебати, зважаючи на те, як виступають кандидати, а не, можливо, що вони говорять. І це, своєю чергою, можливо, допомогло Дональду Трампу і відняло балів у Джо Байдена.
Тобто більше дивились на форму, аніж на зміст. До речі, наші колеги упродовж всього дня сьогодні інформаційного обговорювали заяви політиків щодо підтримки України у протистоянні проти Росії. Власне, як американці реагували на позицію і Трампа, і Байдена щодо підтримки фінансової, зброєю тощо?
Дійсно, знаєте, коли ми говоримо про зовнішньополітичний блок, то, можливо, неочікувано для багатьох більше уваги приділили Україні, а не питанні Ізраїлю та Палестини. Чули ми різні заяви від двох кандидатів. Дональд Трамп звинувачував Джо Байдена у слабкості. Сказав він, що якби він, Трамп, був президентом, то Путін ніколи б не напав на Україну, цієї війни б ніколи не було. Але при цьому він звинувачував також Дональда Трампа у мільярдах, які він, як сказав Трамп, витрачає на війну, витрачає на підтримку для України.
Джо Байден своєю чергою сказав, що ці гроші залишаються у Сполучених Штатах, США відсилають Україні зброю, а не гроші, і звинуватив своєю чергою Трампа в тому, що якраз його заяви про те, що потрібно покинути НАТО, про те, що він дозволив Путіну зробити би все, що завгодно, навпаки, можуть провокувати Путіна до більшої агресії в країнах Європи. Як реагували на такі заяви українські американці чи американці українського походження? Чи почули вони достатньо від обох кандидатів і чи вважають ці відповіді задовільними? Думаю, зараз можемо послухати у коментарі від Андрія Добрянського його враження від цих дебатів.
Unfortunately, at tonight's debate, a lot of the talk about Ukraine was
На жаль, під час сьогоднішніх дебатів значним чином коментарі Трампа відвертали увагу, коли йшлося про Україну.
by President
Питання про Україну іноді змішувалося з Ізраїлем не з боку модераторів, а під час відповідей.
times with Israel, sometimes
Тому ми насправді не отримали чіткого пояснення щодо майбутньої політики обох президентських адміністрацій щодо України.
so we have him both administration.
Для цього, я вважаю, виборцям ще потрібно ознайомитися з матеріалами, які опублікували обидві кампанії.
That
З одного боку, ми маємо послужний список президента Байдена, з іншого, щодо Трампа, я думаю, що найкраще уявлення дає стаття, написана його колишнім радником з національної безпеки.
side, the record the other article advisor, but at we're still because here.
Але наразі ще червень. Отже, для багатьох виборців сьогоднішні дебати не будуть значити аж так багато.
For many a lot
І для американських виборців українського походження, ймовірно, більш важливими будуть платформи обох кандидатів, прийняті під час з'їздів.
matter. Ukrainian American voters, probably more important would be what kind of platform do both candidates come out
Почули ми щойно думку речника Українського конгресового комітету Америки. Чекає він на те, аби побачити платформу кандидатів, яка буде представлена на з'їзді. Дійсно, оглядачі, з якими ми спілкувалися, говорять, що коли політика Джо Байдена є більш-менш зрозумілою, політика його адміністрації, то від Трампа потрібно почути більше ясності. Так, є думки його колишніх радників, є заяви, які чуємо ми від нього на сцені. Однак, наприклад, досі немає ясності щодо плану мирного врегулювання, про який говорить Дональд Трамп. Нагадаю, він неодноразово про це згадував і вчора зі сцени дебатів також, що він зможе закінчити російську війну проти України дуже швидко, за 24 години. Вчора він сказав, що зможе це зробити ще до того, як зайде до Білого дому. Втім, на запитання модераторів він не пояснив, як саме він може це зробити. Тобто ці речі тут залишаються досі незрозумілими і очікують, можливо, більше ясності від кампанії Дональда Трампа на цих виборах. Поки що від цієї кампанії більше ясності у тому напрямку поки що ми її не чуємо.
Остапе, дуже дякуємо за цю інформацію.
Дякую.
Обов'язково ще будемо повертатись до цієї теми. Остап Яриш, журналіст Української служби «Голосу Америки», був з нами на прямому зв'язку.